Що ж, камера, мотор, почнімо. Я хайпанула на патріотизмі. Так вважає один коментатор під моїм відео, де я публічно вийшла на хвилину мовчання на пішохідному переході свого міста. І він правий. Давайте про все по порядку. Перш за все, я почала відчувати пекучий фізичний біль у себе в грудях через те, що стримувала багато щирих емоцій, якихось недомовок, а особливо обурення через певне середовище, в якому я зараз проживаю. І я вирішила в один момент, що хочу перестати мовчати і якось реалізувати те, що я насправді думаю, а не робити вигляд, що мене все влаштовує. Одна з дій була вийти ем, і закликати інших людей так само помовчати на хвилину мовчання о дев'ятій нуль нуль, не тільки людей, які проходили, але й машини, зупинити рух, і все це відбувалося на головному перехресті міста Південне Одеської області. Взагалі, хвилина мовчання була ще запроваджена у нас весною указом президента як знак вшанування пам'яті загиблих під час війни з Росією. Як на мене, активний саме такий всплеск активного вшанування пам'яті саме о дев'ятій нуль нуль почався у двадцять п'ятому році, коли і на Хрещатику у Києві почали зупиняти рух. Це все продемонструвало нам, щоб ми не забували про те, в яких реаліях ми зараз живемо, тому що ми бачимо, що все дуже швидко може перерости в рутину. Але це насамперед має історичне підґрунтя під собою і історичне ще не вирішене питання, якою ми все-таки будемо країною зараз і в майбутньому. А чому коментатор все ж правий? Тому що для мене, в першу чергу, це була така особистісна подія, коли я хотіла, перш за все, показати собі, що я можу сміливо заявляти про те, що я думаю і що відчуваю. Я не можу ручатися всіх людей, саме тут на півдні України, що вони так чи інакше пам'ятають про те, що відбувається, роблять свій внесок. Тому мені важливо було це показати, як особистісно, так і, власне, національно. Несподівано відео там, де, власне, все відбувається, дуже залетіло і залітає досі. І відео з вдячності коментарям теж. Та все розділилося на два фронти. Перший – це позитивний, підтримуючий, зокрема, моїх друзів. Другий – це все ж негативний, обурливий. І я би хотіла більш детально зупинитися саме на цих відгуках. Тут ви можете зараз бачити ту подяку, яку висловляли, висловили мені люди, хоч я відверто не вважаю це своєю заслугою, бо більше це не заслуга, це моральний обов'язок. Набратися сміливості, сили духу так потрібно для того, щоб у нас таке щось змінилося. Йти проти течії завжди важко, так, отак, аби закрутити свою <laughs> значно ефективніше. Найбільший коментар був про сміливість і твердість духу.
Від Христини на шістдесят два лайки. Далі також не меншу кількість вподобань набрав коментар від Харлан Ольги. Власне, тут про порушення правил дорожнього руху йдеться мова. Безперечно, я не можу тут заявляти, що я знавець в цьому, тим паче я не маю прав. Але я стояла, не досить видно це на відео, а в тій зоні, де не відбувається руху прямолінійного, мається на увазі. І цікавий факт. Ті дві машини, які зупинились переді мною, вони зупинились тільки тому, що вони рушили там ще до початку цієї хвилини мовчання. Більше жодної машини не було, тільки тому, що в центрі, а центр знаходиться далі по руху, ну, в протилежному напрямку, там зупиняє поліція. А ті, хто рухалися, як можна бачити, по іншу сторону, не зупиняючись фактично, я їм ніяк не перешкоджала. Можна було спокійно або завернути, або ні. Ми не натовп людей, у нас не є жвавий рух, ну, я не вважаю, що це порушенням. І що, може, не всі люди мають робити те, що ви хочете, конкретно о дев'ятій ранку. Саме так, не всі мають робити те, що я хочу, а я про це і не заявляю у цьому відео, що всі мають робити так, як я хочу, ба більше, навіть якщо питання хвилини мовчання є для мене апріорним і загальновизнаним обов'язком людини, в цілому пам'яті про те, яку ціну несе наша боротьба за державність і за існування як людини.